Осінь прийшла, а я нарешті повертаюсь до влогів. У нас вже стало холодно, і я вийшла в такому в'язаному костюмчику. Я взагалі в ньому вже ходжу просто третій день чи другий, бо просто він найкомфортніший.
Я дуже жалію, що я цього не знімала, але буду виправлятися. За останні 2 місяці я побувала 3 рази в Чорногорії. Лечу туди знову на випускний з мого останнього навчання. Я змінила кардинально своє оточення, познайомилася з крутими людьми, а також зробила кардинальне рішення, яке повпливає на майбутні зміни в моєму житті, тому дослухайте до кінця. Побувала на офігезному івенті у Варшаві, де виступала Альона Веном. Я її дивилася з дитинства, майже виросла на її влогах, і так було класно поспілкуватися з нею вживу. А також в кінці літа відсвяткували день народження моєї знайомої на віллі. Була така вечірка в стилі Pink Pool Party, і це було теж класно.
Тепер про той самий крок, дуже вирішальний, який я зробила. <clears throat> Якщо чесно, це було навіть без обдумувань, це було просто на такому імпульсі. Я замітила, що такий самий головний інсайт, що я проживаю життя зараз як гру. Я майже все роблю на імпульсі, всі подорожі, всі якісь колаборації, всі ефіри. Реально всередині відчуваю, що хочу це зробити, я це роблю. А якщо я відчуваю десь, що мені цього не хочеться робити, і це ніяк не вплине на моє майбутнє, я цього просто не роблю. Сиділа одного вечора, купила один квиток на Балі, забронювала собі апартаменти, і за місяць, рівно за місяць, я вже буду вам знімати влоги з Балі, бо я переїжджаю туди і на необмежений час. Я не знаю, коли я повернусь в Польщу. І це було також зв'язано з тим, що в мене майже не залишилось проєктів офлайн. Тобто в мене залишився буквально один проєкт офлайн в Щецині, який я теж перенесу повністю віддалено. І так, беру свій бокал, п'ю тільки з бокалів, бо я ж аристократка, <laughs> жартую. Одіваю свій піджачок і готова вам розказати топ-5 причин, чому я вибрала саме Балі для життя. Я була на Балі півроку тому, і я зрозуміла феномен, чому туди хочуть всі вертатися. А саме перша причина – це атмосфера. Тебе оточує дуже багато гарних речей одночасно. Неймовірна природа, дуже тепла погода, а я залежна від вітаміну Д, від моря, від взагалі теплої температури. І через це ти більш заспокоюєшся, твій стан більш спокійний, в тебе через спокійний стан, через спокій якраз приходить більше ідей, більше натхнення, більше бажання досягати своїх цілей, і через це твій шлях стає більш легший, і ти прям занурюєшся в процес.
Розумієте, саме тому на Балі зібрано так багато креативних, відбитих, дуже класних людей зі всього світу. І друга причина якраз з цього витікає, це те, що там дуже багато людей. Балі, він інтернаціональний. Там зібралися люди з різних куточків, вони будують там свої бізнеси, і через це ти отримуєш дуже багато різних крутих знайомств, наповнюєшся, дізнаєшся багато чого. І, напевно, за свої 3 тижні, поки я була на Балі, я прожила ніби 3 життя. Третя причина – це те, що ціни на рестики, на житло, на розваги, вони такі самі, як в Польщі. Особисто я не відчула великої різниці, можливо, навіть дешевше, можливо, такі, як навіть в Україні. Але при цьому твоє життя набагато, найбільш наповненіше, бо ти кожен день пробуєш щось нове. Балі – це таке, знаєте, острів для путешественників, там реально є де побувати, і при цьому воно пасує, це життя для людей на кожен кошельок, на кожен бюджет. Якщо ви заробляєте $1000, якщо ви заробляєте 10 тисяч доларів, вам буде комфортно жити на Балі, бо житло на Балі можна знайти від $500. При цьому це буде житло з басіком. Якщо там якісь сніданки в європейських таких кафешках, то вони можуть коштувати від 300-400 гривень. Їжа там доволі смачна і завжди якась корисна, багато фруктів, багато різних смузі. І через це я теж дуже люблю оцей, знаєте, такий стиль життя і рівень життя на Балі. Четверта причина: мені подобається культура і мені подобається ідеологія, з якою живуть місцеві. Бо зараз в Польщі я помітила такі наративи, ну, мені кажеться, багато хто помітив, що українців починають все більше і більше незлюблювати. Я це навіть відчула на собі. І я не хочу жити в суспільство, де мені постійно чуть ли не плюють в кружку, або де зі мною починають говорити на високих повишених тонах, буквально з ні хера. Я це відчула от недавно, знаєте, раніше я закривала на це очі, але не хочу, щоб якийсь один чіл, в якого там найменша крайова, бо він ніхуя не хоче робити своїм життям, портив мені настрій. А на Балі всі в більшості реально позитивні, персонал максимально привітливий, тобі допоможуть максимально в всіх питаннях. Останній раз, коли я там жила, то я жила у хостів на вілі, і вони мені склали цілий гайд подорожі по Балі, куди мені варто поїхати, що мені варто побачити, щоб я побачила максимально всі класні місця на Балі. І при цьому вони ще готували мені сніданок щоранку. І це був щоранку якийсь новий азіатський сніданок. Я тут прикріплю фото.
І п'ята причина: я просто хочу звалити з Польщі. І я не знала, куди більш достойне місце я хотіла би поїхати, де я відчувала зі всіх країн, де я була, себе найкраще. І по своїм відчуттям я вибрала саме Балі. Я відчувала себе максимально круто, в мене є там класне ком'юніті дівчат, які теж працюють віддалено. І при цьому Балі, воно справді дуже комфортне для фрілансерів. Тому якщо ви хочете вийти на фріланс і почати заробляти віддалено, переїхати в омріяну країну, жити на острові, я вам раджу підписатися на мій інстаграм, бо я там часто ділюся взагалі різними лайфхаками, як почати вести свій блог і як почати працювати як SMM-менеджер. Нарешті я виходжу з дому, зацініть мій лучок. Зараз ідемо, будемо робити одну основну річ. Доконали мене польські банки. У мене банк ПКО, який постійно лагає, постійно не пропускає рахунки. Через це я не можу отримати гроші від деяких банків. Я хочу цю проблему вирішити перед виїздом, аби вздихати спокійно. Зараз буде конкретний woman moment. Пішла за картою, мені не дали через те, що нема песеля, вони хочуть іменно документ, боже, так люблю цю бюрократію. І пішла, купила собі шампунь.
Знаєте, я обожнюю цей формат влогів, коли інші блогери починають вчити когось жити на камеру і фарбуються. Тому сьогодні я буду фарбуватися, але не буду вчити нікого жити. Тільки розкажу вам, які інші етапи я зробила перед переїздом на Балі. Боже, порахуйте, скільки разів я скажу це слово. Вчора я відкрила карту Revolut. Це доволі була легка процедура. Набагато легше, ніж з іншими банками в Польщі. Я нікуди не ходила, просто скачала додаток і вже навіть туди закинула гроші. І житло. Житло я бронювала на Airbnb, що я роблю вже вдруге. Якщо ви їдете не на постоянку, а там на пару тижнів, на місяць, теж вам рекомендую брати через Airbnb, бо насправді от Балі відрізняється тим, що там дуже багато крутого реально житла за відносно невисокими цінами. І воно реально буде біля водопадів, з видом на рисові поля, з басейном майже у всіх випадках. Я, наприклад, знайшла житло собі. Це такий, знаєте, як building, в якому є зал, саме це мене підкупило. І також там є басейн на криші. І ось так виглядає кімната, власне, це квартира-студія така невелика. Я зняла його на місяць. Попробую, подивлюся, як буде. Жалко, що я це зробила після того, як мені вже знайомі мої запропонували
з'їхати з ними і знімати віллу разом, що теж дуже популярно на Балі. Наступний етап – це переліт. Квитки на Балі в одну сторону обійшлися мені в 700 з чимось доларів, 760, 750, десь так, я кажу ціну. І зазвичай переліт в дві сторони, він виходить дешевше. Я пам'ятаю, минулого разу я купляла одразу в дві сторони, і мені вийшло десь квитки по 600 чи по 500 доларів. Точно не пам'ятаю. Зазвичай на кожному рейсі на Балі є пересадка, незалежно від ціни. І ця пересадка зазвичай в Досі, в Дубаї або десь в Турції. Я минулого разу пересаджувалась в Стамбулі, в новому аеропорті, чуть не потерялась там, бо ще ніколи не була саме в новому аеропорті. І цього разу я матиму пересадку годину і, надіюсь, встигну, бо в Досі я також ще ніколи не пересаджувалась. Блін, у нас такий гарний макіяж зараз вийде. Зазвичай авіакомпанії якраз є з цього зіркового альянсу, тому вони доволі комфортні. Я ще поки не літала бізнесом, але до цього стрімлюсь, щоб наступний раз уже додому полетіти бізнесом. Поки літала тільки в економі. І там нас минулий раз кормили щось два рази чи три навіть. На вечерю і на сніданок два рази нас кормили. Також були якісь вкусняшки, завжди напої, але не завжди так щастить. От коли я перелітала на Балі, було все ок. Насправді була дуже смачна їжа, був класний, в принципі, персонал і розміщення, я просто заснула і все. А коли я летіла з Таїланду, там теж доволі довгий переліт, нас теж кормили, я отравилася. І прикиньте, я блювала, і при цьому була ще турбуленція, і це все тривало протягом 5 годин. Я думала, що я просто вийду з того літака. <laughs> На рахунок прививок і різних таких штук, я їх не робила, але знаю, що треба зробити страховку. Цим я вже займуся на місці, або запитаю своїх знайомих, бо тут в цьому моменті я прям сама не знаю, коли треба зробити цю страховку. Краще всього вже на місці. <clears throat> І коштує вона десь теж, певно, $100, щось такого плану. І на рахунок прививок я не буду нічого робити, там не так страшно, немає малярійських комарів, але є теж багато різної живності. Наприклад, у мого знайомого на першій віллі знайшли варана. Варани – це такі великі, бувають 4-6 метрові Ящури, які є ядовитими. Тобто виділяється яд з язика, через який можна померти. А в моєї знайомої взагалі була змія на вілі. Я коли жила, в мене завжди були якісь маленькі такі, знаєте, ящерички лазили по стіні. Тому бажано завжди виключати світло на ніч, москітна сітка і закриватися. Знаю, що багато людей брезгує таким, але мені все одно, я не брезгую. Я, звісно, не люблю різних насікомих, але під час там життя в Таїланді, під час життя на Балі в мене не було якихось таких конкретних з ними стичок, що, в принципі, радує, і у моїх знайомих теж не було з цим таких великих там катастрофічних проблем. Повірте, плюсів на Балі набагато більше, і вони всі перекривають оцей мінус живності. Питання їжі я не планую, в принципі, готувати, бо я рідко готую і в Польщі, в мене на це не вистачає так багато часу, а особливо я не люблю мити посуд. Я просто ненавиджу мити посуд. Ну, якщо я для вас хоч раз готувала або мила після вас посуд, ви, напевно, дуже важлива для мене людина, або просто мама, яка в дитинстві мені давала за це пенделей. Я планую харчуватися, в принципі, в кафешках, тобто мені подобається, що є багато європейської кухні. Мені подобається балійська кухня, вони зазвичай їдять рис такий дуже смачний з креветками, а я його просто обожнюю з креветками, з овочами. Так, у нас залишились тільки губи, отакий от вийшов макіяж. А і ще обов'язковий прям елемент рутини на Балі – це масажі. Я їх обожнюю. Я не знаю, балійський масаж для мене найкращий. Він такий доволі не такий м'який, не такий лайтовий, але після нього ти відчуваєшся просто, не знаю, як заново народився. Після кожного масажу тобі наливають різні чайочки, там печенечки, ти так прям сидиш, розслабляєшся, і в мене завжди на масажах писалися самі охеренні сторітелінги. І вечірня рутина на Балі – це зазвичай біч-клаби, їх дуже багато, бо на Балі взагалі важко купатись, важко плавати через те, що там великі хвилі, і я одного разу чуть не втонула на Балі, я про це вам розкажу в наступному влозі. І, в принципі, там океан, якщо ви уявляєте такі, типу, як Мальдіви, знаєте, такий білесенький пісочок, там помірний, тиха вода, то це взагалі не Балі. Там, звісно, там є такі пляжі, але їх небагато, і в більшості вони такі з темного піска, і там дуже гарні закати на цих пляжах, але купатися важко. Через це всі ходять вечором в біч-клаби, де купаються в басейні напроти океану, зустрічають там захід сонця і кайфують.
Я йду на зустріч, а вам бажаю дуже класного дня. І якщо ви хочете більше дізнатися про переїзд, про життя на острові та фріланс, підписуйтесь на мене і слідкуйте за новими відео.